Усім привіт!
Всім привіт!
Кінець вересня, грибів нема. Виїхали на, на розвідку, розстроєні. Але <clears throat> знайшли якісь голубенькі ягоди. <clears throat> Зараз покажемо. Такі кущики. Не кущики, а такий <clears throat> кущик, який розрісся тут сам по собі. І з такими бубками голубими. <clears throat> Голубими, на вигляд як чорничка, трошки крупніша, ніж чорничка. На кінчику така зірочка. <clears throat> Да, ось. Схожа на чорну плід чорної горобини. Але це, я думаю, це голубіка або лохина. На смак дуже нагадує.
А може ні. Ми зараз з'їмо її і помираємо.
Ммм. Супер. Та ви що?
М, але така вкусна.
Дуже смачно, така кисло-солодка.
Угу.
Я трохи мав діло з ягодами, так що я знаю, що це таке. Без докорів сумління можна єсті. А тут біля голубіки, зараз покажу. Ось пусте відро, вже ходимо, там листя більше, ніж тих грибів. Якісь сморчки понаходили.
Гусениця не пішли.
О, ще якась гусінь в шубі заграничній. І тут така буханка хліба за розміром. Нема, нема. І є. Марічка, ну притули ручку для масштабу. Дивіться, яка здорова. Ну, маю на увазі <laughs> не рука, а гриб.
Гриб!
Ну що, будемо, будемо пробувати його від'єднувати від землі.
Надіємося, що не червивий.
Да. Будемо це показувати. Такий буханець. Ой, мабуть, він червивенький буде. Я думаю, там гадюки ніякої нема. <laughs> Нема. Так, буду пробувати.
Трухлявий.
Трухлявий, да? Ну давай, Марічка, хоч, хоч трухлявий.
Ой.
Ай, таке здорове.
Чого не
Ну, таке здорове. І, на жаль, трухлявий.
трухля? Не ламай так.
Вже губка аж чорна.
Ну.
Шкода. На жаль.
Грибів нема, але попадаються поодинокі екземпляри. Така шапочка. Думав, що це білий, але це, мабуть, бабка або краснючок. Будемо його... Оп-оп. Такий, да. Ще шапочка, точніше, губка світла. А, підосиновик. Ну, але все рівно. Такий тверденький. Зараз почистимо, якщо він чистенький, то заберемо. Буде на зажарочку. Ми все у пошуках грибів, грибів нема. Ми тут йдемо однією незнайомою доріжкою. І зайшли такі хащі, серед яких росте, ось якщо видно, сортова така яблуня. Я не розбираюся, але я одну зірвав. Яблуко, знаєте, на смак просто солодке. Навіть не кисло-солодке, а солодке, тверде, не як, не як вата. Соковите. Це сортова яблуня. Тут, очевидно, був садочок.
Дивіться, скільки які яблучка.
Да, які гарні. Тут був садочок, бо це місце, де кричить тишина, де були колонії на колонії. Там і ролик є у нас місце, де край, де кричить тишина. Будемо зараз рвати ці яблучка. Ммм, які вони смачні. О, Марічка нарвала. Ммм, вони ще висять. І дещо осипалось. Зараз позбираємо. Там далі, звідси не видно, похилилася ветка. Дуже багато яблук. Зараз проламаю цей вхід. І все, і буду збирати. М-м, не передать. М-м, висять просто як виноград.
Ну, реально, таке смачне яблуко я дуже давно їла. Угу. А яблунька дуже старенька. Така вже старенька, гляньте, трухлява. Що тут якісь яблучка родяться?
Ну, поглянь, диви.
Угу. Щас я, я полізу разом з тобою. Що це? Зачекайте. Не тяне. Тяне камера. Щас, не? Угу.
Поглянь, яка краса.
Mm.
Маленькі, але нічого. Їх можна і не мити.
Гляньте, скільки багато їх. Mm. А чого це я відро не взяла з собою? Ой. Mm. Mm.
Навіть е, зазвичай в мене оскома після яблука, а тут можна хоч відро з'їсти.
Угу.
Все, приступаємо до роботи.
О, оси їдять, бачиш щось? Да не?
На. Я знімаю.
Бачите? Бачите, ці яблука такі...
Дай.
А, тут камера щось ляпнула. Яблука настільки солодкі, смачні, що на них сидять оси і ласують цими яблучками. Краса. Так, пішли за яблуками. Ой, пішли по гриби, а назбирали яблук. Трошки тут покусані е, цим бджолами, да? Цими осами. Ну нічого, позрізаємо, ну дуже солодкі. Ідемо далі. Так, вийшли ми від яблуні. Ідемо далі і метри п'ять, метрів п'ять тут видніється сливове дерево. Сливка. Далі знову яблуня. Не дичка, червоненькі яблучка і дуже-дуже красиві. сто відсотків це був садок, і тут була хата, було чиєсь господарство. І сюди варто прийти з приборчиком. О, бачите? Які барви. Ой, в мене цей протікає чобот. Я в шоці. Дивіться, яка краса. Спробую зараз. Ну, не солодкі, але кисло-солодкі і терпкі. Утримаюсь від того, щоб їх брати. Ну що, йдемо через хащі.
О, дивись, яка тут.
Далі.
Чекай. Ці не варто брати.
Погляньте, вже починають прокидатися мухомори. Ось за сьогодні це перші мухомори, які я побачив. Можливо, за ними вже полізуть білі. Бо там, де мухомор, там і білий. Ех. Знову мухомори. Щось їх тут дуже багато. А біля них підберезовик. Такий живий, здається. Зараз гляну. Підберезовичок. Дуже красивий. Такий ух. І чистенький. А там мухоморів. Одні шапки стирчать.
Тут серед лісу є такий ставок. Це кар'єр, в якому добувають глину. Ось і техніка є. Але все стоїть дубом в зв'язку із військовим нападом Росії в Україну. Все зупинилося. Чекаємо кращих часів. Зараз спустимось. Чого? Того, що тут... Ой! Тут вода нагадує Мальдіви, як Індійський океан.
Іди сюди.
Камера не передає, але вона просто салатового кольору. Головне не грохнуться. Оп! Не видно. Така прозора. Погляньте, яка вона прозора. Тут глибина дуже-дуже серйозна. Якщо стати на це дно, тут щоб покупатися, тут засмокче по пояс.
О, зразу О, жабка, жабка.
О, ще жабка бігає там.
Ой, как красиво. Иди сюда, маленький.
Така красива чиста водичка, ґрунтові води. Красота. Марічка зловила жабу.
Эй, маленький Стасик.
<laughs> Це Станіслава,
<laughs> Дивіться, ай, как гулёсенький Стасик.
яка передає всім привіт.
Привіт, мене звати Стасик.
Кажуть, якщо напісяє на пальці, будуть бородавки. Так в дитинстві лякали.
Така маленька така.
<laughs> Все, почався дощик.
Ой, йди.
Треба тікати. Так, ми сіли, у нас привал. Так розпогодилося. Але на нас суне ось ця хмарка. І ось та хмарка. Вона аж з полосами десь поливає по повній програмі. Зараз у нас буде трав'яний чайочок. І, як завжди, яєчка, сирочок, хлібчик. Таке во. І підемо далі. Не знаємо, куди йдемо, але думаємо, що в правильному напрямку. А тоді підведемо підсумки. Вдалечині видніється на гілці чиєсь відро. Я просто думаю, що це хтось із місцевих сюди приходить в розвідку. Це його грибне місце. Грибів нема, повісив. Гриби є, зібрав, пішов додому. Ну, я це місце запам'ятаю. Головне, щоб він не встиг перед нами пройти. А ми тим часом перебрали наші грибочки. <laughs> Висновок такий, грибів майже нема. Ось, що бачите на своїх екранах. Один підберезовик, два підберезовика. Ось іще шляпка і один краснючок. Чи це підберезовик, щось я не можу поняти. Це, мабуть, що це під... Я щось не можу поняти. І повне відро яблук. Висновок такий, грибів нема. Приїхали ми за ними, але не збирали яблука.
Хмарка нас минула, трішечки зачепила.
Ще одна йде.
Отже, це було, можливо, і не цікаво, але хоч було просто цікаво. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye. Бач, там ще яка хмарка йде.